Шановне панство, всім привіт. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Opel Astra H. Робоча конячка. Пригнали її з проблемою, що може їхати і глохнути на гарячу. Щось у мене останнім часом багато таких машин з цим мотором. От зараз її пригнали, вона взагалі не заводиться. Бачите, немає зв'язку з блоком керування двигуном. Якось вона доїхала до мене. Декілька разів глохла. А зараз навіть не заводиться, щоб її перегнати. Давайте розбиратися, в чому проблема. Тут уже думали, що проблема з масами, вже й проводку підкидали додаткову. Але кажуть, що ця проводка вона не допомогла. Я думаю, що проблема банально в блоці керування двигуном. Бо щось, я ж кажу, останнім часом до мене Астри з таким мотором приїздили. Я не знаю, яка це пора, якщо рахувати по счету за тиждень. Я думаю, що тут проблема в блоці керування двигуном, його треба просто поміняти, запрограмувати і все буде добре. Давайте перевіримо мою теорію. Відкрутив рідний блок. Який у нас тут номер? 740-й. А, він уже мазаний. Блок під заміну. Значить, у нас іде блок МТ-3510. Це перша ревізія цих блоків. Вони там по якості такі собі, вони вилітали дуже часто. Ми будемо ставити теж МТ-35. Зараз я гляну, що в мене. Який я блок взяв. МТ-35 2.3, по-моєму, я взяв. Да, у мене МТ-35. Зараз покажу. Код відрізняється блока, але це не біда. МТ-35 2.3 у мене. Я поставлю цей блок, запрограмую його по ВІН-коду, залю прошивку оригінальну, останню доступну. Код з цього блока є, код з машини вичитаю, пришию блок і буду перевіряти. Я думаю, що це буде один з швидких ремонтів. Поставив інший блок. Давайте дивитися, чи вийде на зв'язок. Має мигати машинка з ключиком. Машинка з ключиком мигає. Ну і тут у нас, відповідно, теж Розход показує. Комп на зв'язку. Так, окей, давайте програмувати. Так, оскільки рідний блок у нас потенційно був не на зв'язку, програмувати буду абрітусом. Рідний блок я зняв. Код дьорну з інфодисплея. 9550, все дуже швидко. Так, і тепер перевіряємо, чи SIM-модуль у нас прийме цей код 9550. Так, Enter Security Code. 9550. SIM-модуль код прийняв. Мені тепер залишилося, в принципі, зайти в блок керування двигуном, скинути його і прив'язати через SIM-модуль. Заходимо в блок, робимо йому reset. Код на ньому був, по-моєму, 2715. Є. Тепер заходимо в SIM-модуль. І в SIM-модулі вводимо рідний код. Програму Mobilizer, кажемо, що новий блок керування двигуном встановлено. Операція успішна. Виключаємо запалювання. Включаємо запалювання. Заводимо. Завелася. Тут є проблеми по двигуну певні. Їду зараз в тіньочок, бо на сонці жарко. Залив СПСом прошивку по ВІН-коду під машину. І допрограмую тут всякі тут кондиціонери, клімати і так далі. Запустив сервісне програмування. Підключайся зараз до блока. Будемо заливати прошивку. Що нам зараз видасть? Є щось свіженьке чи нема? Z16XEP. Інші країни. Є трошки свіженька прошивка. 16 на одиничку. От її будемо записувати. Прошивка на цих блоках має записуватися дуже швидко. Довше очікувати початку. Вон, бачите, процедура півхвилини. Скільки у нас там? 490 кілобайт.
І буде все. Роботу завершено, перевіряємо. Оновлена прошивочка. Якісь помилки є в історії. Ну тут ще пропуски по катушці є. Все працює, все заводиться. Машинку можна віддавати клієнту. В принципі, ось таке коротеньке відео вийшло. Якщо сподобалося, знаєте, що робити. Вподобайки, рекомендації друзям. Очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.